Чому не можна воювати з українцями? Кажуть, текст належить Ліні Костенко. Тому що Україна – це аграрна країна. Кожен може закопати. Вороги сприймаються як дармові добрива. Українці – хазяйновиті люди. Кожній родині потрібен Б Т Р для оранки. З корпусу ракети вони роблять мангал, а все погнуте здають на металобрухт. Українці винахідливі, воюють усім, що є – коктейлями, пиріжками, консервованими огірками, прокльонами і навіть голими руками. Українці безстрашні. Після дев'яностих, дві тисячі восьмого, дві тисячі чотирнадцятого і коронавірусу бояться тільки власних жінок і що скажуть люди. Українці анархічні, терпіти не можуть будь-яку владу. Окупаційну владу через тиждень змусять говорити державною і провести чесні вибори, які одразу оголосять фальсифікованими. Українці непередбачувані. У мирний час усі всіх звинувачують в роботі на ворога. Коли приходить ворог, то гуртом нищать його, а в перервах гризуться за те, хто більший патріот. Ну і нарешті українці незламні. Коли погано, вони плачуть, а коли дуже погано, співають. Ну а коли вже повна срака, то сміються. Ось такі вони, українці, офігенні, не воюйте проти них.